Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Протягом минулої доби відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав десять ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Авіаційних ударів зазнали двадцять населених пунктів Харківської, Донецької та Херсонської областей. В той же час під артилерійським вогнем росіян опинилися близько ста двадцяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Масштаби руйнувань годі уявити.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили близько п'ятнадцяти атак ворога в районах Синьківки та Іванівки Харківської області та ще п'ять атак біля Стельмахівки та Надії Луганської області. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили три атаки противника в районі населеного пункту Андріївка Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Так, протягом доби наші воїни відбили понад десять атак ворога. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках наші захисники відбили понад п'ятнадцять атак ворога в районі Мар'їнки Донецької області та ще п'ять атак південніше Золотої Ниви та південніше Пречистівки Донецької області.
На Запорізькому напрямку наші захисники не допустили втрат позицій південно-західніше Новоданилівки, Роботиного та західніше Вербового Запорізької області.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Одеса» на Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, успішно вражають склади та тили противника. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, мають частковий успіх в районі західніше Вербового Запорізької області.
Українські воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили два вертольоти на посадкових майданчиках, склад боєприпасів та артилерійський засіб противника. Загалом втрати російських окупантів станом на ранок сімнадцятого жовтня орієнтовно такі.
Близько двісті вісімдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус чотири тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять. Бойових броньованих машин було знищено дев'ять тисяч чотириста п'ять одиниць. Артилерійських систем шість тисяч дев'ятсот тридцять шість, ер ес зе ве вісімсот чотирнадцять, засобів пе пе о п'ятсот сорок сім, літаків триста вісімнадцять, гелікоптерів триста сімнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч двісті дев'яносто три. Немає у росіян і двадцяти одиниць кораблів та катерів та одного підводного човна. Бе пе ел а оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч двісті дев'яносто один, крилаті ракети тисяча п'ятсот тридцять три, спеціальна техніка дев'ятсот вісімдесят два. Дані уточнюються.